Всім вітання! Це вівторок. Починаємо разом ранок вдома. Для вас сьогодні його проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем майстер Руслан Шукюров. А на кухні хазяйнує наш незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, дорогенькі. Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Ну, сьогодні приготуємо хачапурі по-мегрельськи, тому що сьогодні святкують в Грузії День хачапурі.
Свято!
Да, свято, да.
Прекрасно.
А потім приготуємо грузинський салат відварною телятиною та з оріховою заправкою.
Це буде дуже смачно. А ще протягом двох з половиною годин дізнаємося про стоматологів, яких не страшно лікувати зуби навіть на нулі.
Про те, навіщо в Київському політесі встановили ліжка і що таке розумне укриття.
Познайомимось з історією журналістки, котра дві тисячі чотирнадцятого перетворилася на волонтерку, а дві тисячі двадцять другого на військову.
Відвідаємо новий музей архітектури в Римі.
І це ще не все, що ми плануємо встигнути за час нашого етеру. Але передусім дякуємо нашим захисникам, які тримають оборону, за можливість жити новий день. На календарі двадцять сьоме лютого сьогодні Міжнародний день оптиміста.
Хай ваша склянка завжди буде наполовину наповненою, а краще на всі сто відсотків.
Дивимось у майбутнє з надією на краще і вивчаємо минуле разом з рубрикою «День в історії».
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятисотого року запатентували ацетилсаліцилову кислоту. Болезаспокійливий лікарський препарат, відомий як аспірин, винайшов вчений хімік Фелікс Гофман. А все для того, аби допомогти хворому на ревматизм батькові. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого аспірин потрапив до списку книги рекордів Гіннеса як болезаспокійливий засіб із найбільшими обсягами продажів. Мюнхенській Баварії сьогодні сто двадцять чотири роки. Історія найтитулованішої німецької футбольної команди розпочалась у гімнастичному клубі «Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят». Саме там гравці-аматори створили футбольну секцію. Втім, на черговому засіданні керівництво спортивного клубу виступило проти її фінансування. Таке рішення шанувальників футболу обурило, і вони самотужки започаткували один з найвідоміших клубів світу. Німецька Баварія тридцять три рази ставала чемпіонкою Німеччини, шість разів вигравала Лігу чемпіонів УЄФА та двічі була володаркою Суперкубка УЄФА.
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року народилась легендарна голлівудська актриса Елізабет Тейлор. Чи не найвідоміший фільм за участю незрівнянної Ліз, саме так її називали американці, історична драма «Клеопатра». За роль найсексуальнішої жінки в античній історії вона отримала мільйон доларів і стала першою акторкою, чий гонорар сягнув такої суми. На рахунку Тейлор десятки стрічок і три «Оскари». Вона була палкою шанувальницею ювелірних прикрас, тож після смерті коштовності та одяг актриси розпродали на аукціоні, а гроші переказали до її фонду боротьби зі СНІДом. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року політ здійснив перший у світі супергігант Ан двадцять два. Літак, сконструйований українським авіаконструктором Олегом Антоновим, піднявся у небо з аеродрому Київського авіазаводу. Політ тривав годину і п'ять хвилин. Унікальність Ан двадцять два полягає в його транспортних можливостях. Судно, назване на честь богатиря Антея, перевозило військову техніку та вантажі по всій земній кулі. А з'явившись на міжнародному авіасалоні Ле Бурже у Франції, супергігант одразу завоював прихильність глядачів. На його рахунку сорок один світовий рекорд. У ніч проти двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські спецпризначенці захопили у Сімферополі приміщення кримського парламенту і уряду та встановили на них російські прапори. Невдовзі на території півострова, всупереч українським і міжнародним законам, під дулами автоматів відбувся так званий референдум. Його результатів не визнає жодна цивілізована країна світу. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, в якій підтримала територіальну цілісність нашої держави, визнавши Крим і Севастополь її невід'ємними частинами. Сьогодні півострів – це тимчасово окупована територія України. А яким буде двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.